Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Луцій Анней Сенека народився приблизно у четвертому році до нашої ери в Кордубі, сучасна Кордова, Іспанія, в заможній і впливовій сім'ї. Він був видатним римським філософом-стоїком, драматургом, оратором і політичним діячем. У юності Сенека переїхав до Риму, де здобув ґрунтовну освіту в галузі риторики і філософії. Завдяки своїй красномовності та розуму він швидко здобув популярність і почав займати важливі державні посади. Сенека був наставником і радником імператора Нерона, однак згодом потрапив у немилість і був змушений покінчити життя самогубством у шістдесят п'ятому році нашої ери за наказом імператора, якого звинуватив у змові. Його смерть стала символом стійкості духу та відданості філософським ідеалам. Основні ідеї Сенеки зосереджені навколо стоїцизму, зокрема етики та самоконтролю. Він наголошував на необхідності приймати обставини життя з гідністю, розвивати внутрішню силу та незалежність від зовнішніх обставин. Сенека вважав, що справжнє щастя полягає в моральній доброчесності, самодостатності та спокої розуму. Він закликав до терпимості, великодушності, самовладання та розумного використання часу. Філософ також приділяв велику увагу питанням смерті та людської скороминущості, навчаючи сприймати смерть без страху як природну частину існування. Серед найвідоміших праць Сенеки – моральні листи до Луцілія, де він обговорює різні філософські питання, надаючи практичні поради щодо життя згідно зі стоїчними принципами. Інші важливі твори включають про короткочасність життя, про гнів, про стійкість мудреця, про щасливе життя та низку трагедій, які мали значний вплив на подальший розвиток європейської драматургії. Праці Сенеки залишаються актуальними і сьогодні, надихаючи людей на самопізнання, моральну стійкість і мудрість. Моральні листи до Луцілія – це одна з найважливіших праць Луція Аннея Сенеки, яка складається з філософських роздумів у формі листів до його друга і учня Луцілія. Цей твір є не лише збіркою повчань, а й глибоким розглядом стоїчної етики та принципів мудрого життя. У своїх листах Сенека звертається до найважливіших аспектів людського існування, намагаючись навчити Луцілія та всіх читачів жити гідно, спокійно та відповідально.
Однією з центральних тем листів є питання часу та його правильного використання. Сенека застерігає, що люди часто марнують своє життя на марноту, не усвідомлюючи його швидкоплинності. Він наголошує, що найцінніше, чим володіє людина, це час, і його потрібно витрачати розумно, присвячуючи себе самовдосконаленню, філософії та моральному розвитку. Людина, яка розуміє цінність кожного дня, здатна жити усвідомлено та не боятися майбутнього. Іншою важливою ідеєю є незалежність від зовнішніх обставин. Сенека вчить, що справжнє щастя залежить не від матеріальних благ, статусу чи обставин, а від внутрішнього стану людини. Стоїчна мудрість полягає у тому, щоб не дозволяти зовнішньому світові впливати на душевний спокій. Філософ закликає бути байдужим до випадкових втрат і змін, адже справжня сила людини у її здатності контролювати свої думки та емоції. Особливе місце у творах Сенеки займає роздуми про смерть. Він не вважає її чимось страшним, а навпаки, природним завершенням життя, до якого потрібно бути готовим. За його словами, мудра людина повинна жити так, щоб у будь-який момент могла спокійно прийняти смерть без страху та жалю. Усвідомлення її неминучості допомагає цінувати кожну мить життя і не прив'язуватися до речей, які не мають істинної цінності. Сенека також приділяє велику увагу самовладанню та внутрішній гармонії. Він радить контролювати свої емоції, зокрема гнів, заздрість та страх, адже вони заважають мудрості та руйнують спокій душі. На його думку, людина повинна бути вищою за свої пристрасті і діяти, керуючись розумом, а не імпульсивними бажаннями. Він наполягає, що справжня свобода – це свобода від пороків та хибних уявлень. Окремо філософ розглядає питання дружби. Він вважає, що справжній друг – це не просто приятель, а людина, яка допомагає вдосконалюватися, розділяє радощі та труднощі життя. Дружба за Сенекою ґрунтується не на користі, а на взаємній повазі та довірі. Він радить обирати друзів уважно, віддаючи перевагу тим, хто прагне до чесноти та морального зростання. Моральні листи до Луцілія містять багато роздумів про природу мудрості та ідеал філософа. Сенека стверджує, що філософія – це не лише теоретичне знання, а передусім спосіб життя. Вона допомагає людині бути стійкою перед труднощами, правильно оцінювати події та приймати рішення на основі доброчесності. Він закликає Луцілія не відкладати філософські роздуми на потім, а жити згідно з ними щодня. Твір Сенеки є глибоким і надзвичайно актуальним, адже його ідеї про управління часом, самовладання, дружбу та незалежність від зовнішніх обставин залишаються важливими у всі часи. Він навчає, що справжня сила людини у її внутрішньому стані, а шлях до щастя лежить через розуміння себе і своєї природи. Ще одним важливим твором Сенеки, який продовжує його роздуми про людське існування, є про короткочасність життя.
У цьому трактаті він аналізує проблему часу та правильного його використання, наголошуючи, що причина відчуття швидкоплинності життя полягає не в самій природі часу, а у неправильному ставленні до нього. Сенека стверджує, що життя є достатньо довгим для тих, хто використовує його мудро. Проблема більшості людей у тому, що вони витрачають свій час на марні заняття, гонитву за багатством, політичними амбіціями, задоволеннями чи нескінченими турботами про майбутнє. У результаті, коли вони нарешті озираються назад, виявляється, що життя пройшло повз них, і справжньо важливого вони не встигли зробити. Філософ закликає зосередитися на тому, що має істинну цінність, а саме на самопізнанні, філософії, доброчесному житті та вдосконаленні власного розуму. Особливу увагу Сенека приділяє поняттю володіння часом. Він зазначає, що люди ретельно охороняють свої матеріальні блага, але водночас легковажно роздають найдорожче свої дні та години. Вони присвячують себе справам інших, виконують чужі накази, переймаються думками суспільства, забуваючи, що власне життя невідворотно спливає. Філософ радить навчитися казати «ні» тим, хто марнує чужий час, і розставляти пріоритети на користь власного духовного розвитку. Важливим аспектом трактату є роздуми про минуле, теперішнє та майбутнє. Сенека наголошує, що більшість людей або живуть минулим, шкодуючи про втрачені можливості, або занурені в мрії про майбутнє, відкладаючи справжнє життя на потім. Він підкреслює, що єдиний момент, яким людина дійсно володіє, це теперішнє, і саме воно повинно бути центром уваги. Той, хто живе у відповідності зі своїми цінностями в поточному моменті, не боїться майбутнього і не жалкує про минуле. Сенека також підкреслює, що справжня свобода полягає не у владі чи матеріальному достатку, а у незалежності від зовнішніх обставин і вмінні управляти своїм внутрішнім світом. Він наводить приклади мудреців, які, навіть перебуваючи у вигнанні чи в бідності, змогли зберегти спокій і гідність, оскільки їхнє життя було зосереджене на тому, що вони могли контролювати, на власних думках, вчинках і моральних принципах. Філософ завершує свої роздуми тим, що справжня мудрість полягає у правильному використанні часу. Людина, яка живе усвідомлено, цінує кожен день, не піддається безглуздим хвилюванням і не витрачає своє життя на суєту. Вона віднаходить щастя не у зовнішніх досягненнях, а у гармонії з собою та природою. Таким чином, у трактаті про короткочасність життя Сенека продовжує розвивати свої стоїчні погляди, наголошуючи, що тривалість життя не вимірюється кількістю років, а тим, наскільки осмислено та мудро воно прожите. Він закликає своїх читачів не відкладати життя на потім, а вже зараз звернутися до філософії, доброчесності та справжніх цінностей, які роблять людське існування повноцінним. Ще одним важливим твором Сенеки, у якому він розглядає людські пристрасті та їхній вплив на життя, є трактат про гнів.
У цій праці він аналізує природу гніву, його руйнівні наслідки та способи приборкання, наголошуючи, що ця емоція є однією з найнебезпечніших для людини, оскільки вона руйнує розум і веде до непоправних вчинків. Сенека стверджує, що гнів є нерозумною та руйнівною пристрастю, яка завдає шкоди як тому, хто його відчуває, так і тим, хто опиняється поруч. На відміну від інших емоцій, які можуть мати раціональне підґрунтя, гнів виникає через помилкові уявлення та невміння контролювати свої реакції. Людина, яка піддається гніву, стає рабом власних почуттів, втрачає здатність мислити тверезо і може чинити вчинки, про які згодом пошкодує. Філософ порівнює гнів із тимчасовим божевіллям, адже в його пориві людина забуває про чесноту, справедливість і навіть власні інтереси. Він наводить численні приклади з історії, коли правителі, підкорившись гніву, чинили жорстокі і безглузді дії, що призводило до їхньої загибелі. Таким чином, Сенека підкреслює, що навіть наймогутніші люди стають безсилими перед цією пристрастю, якщо не навчаться її приборкувати. Одним із ключових питань трактату є причина виникнення гніву. Сенека пояснює, що він часто народжується з надмірних очікувань від світу та людей. Той, хто вважає, що все повинно відбуватися відповідно до його бажань, неодмінно розчарується і розгнівається, коли реальність виявиться іншою. Він радить зменшити свої очікування, навчитися приймати життя таким, яким воно є, і не дозволяти собі дратуватися через дрібниці. Філософ також розглядає способи подолання гніву. Найефективнішим він вважає стриманість і самоконтроль, які можна розвивати через філософську рефлексію. Людина повинна вчитися уповільнювати свої реакції, давати собі час на обдумування ситуації, перш ніж діяти. Сенека радить спостерігати за своїм настроєм, аналізувати причини роздратування і свідомо обирати спокій замість вибуху емоцій. Він наголошує, що ніхто не змушений підкорятися гніву, кожен має силу взяти свої почуття під контроль. Ще одним важливим аспектом твору є ідея прощення та терпимості. Сенека вважає, що люди повинні проявляти великодушність і не реагувати на чужі помилки агресією. Він нагадує, що всі люди схильні до помилок, а отже, замість того, щоб сердитися, варто намагатися зрозуміти інших і пробачати. Мудра людина, на його думку, не дозволяє зовнішнім подіям впливати на її внутрішній стан, а тому зберігає спокій навіть у складних ситуаціях. Таким чином, трактат про гнів є важливим продовженням стоїчної філософії Сенеки, де він наголошує на необхідності самоконтролю, поміркованості та розсудливості. Він показує, що гнів – це не невідворотна емоція, а вибір людини, і що подолати його можна через філософське осмислення, терпимість і розумне ставлення до життя. Його думки залишаються актуальними і сьогодні, навчаючи, що справжня сила не у владі чи агресії, а у здатності залишатися спокійним перед будь-якими викликами долі.
Сенека продовжує розвивати ідеї стоїцизму у своєму трактаті про стійкість мудреця, де розглядає питання витривалості, душевної рівноваги та незламності перед зовнішніми випробуваннями. Він досліджує природу мудрості та стверджує, що справжній мудрець залишається непохитним перед будь-якими негараздами, оскільки черпає силу не з зовнішніх обставин, а з власного внутрішнього світу. Однією з головних тез цього твору є твердження, що ніщо зовнішнє не може завдати шкоди справжньо мудрій людині. Сенека пояснює, що зло та нещастя існують лише у сприйнятті людей. Події самі по собі не є ні добрими, ні поганими, значення їм надає людський розум. Той, хто усвідомлює цю істину, не дозволяє собі впадати у відчай, засмучуватися або відчувати гнів через непередбачувані обставини. Мудрець, за Сенекою, є самодостатнім і тому невразливим для зовнішніх ударів долі. Важливою частиною трактату є роздуми про критику та несправедливість з боку суспільства. Філософ зазначає, що мудрець не може зазнати справжньої образи, оскільки образа – це лише суб'єктивне відчуття, яке людина може обрати не сприймати. Він не повинен надавати значення думкам натовпу або ворогів, адже його цінність визначається не схваленням інших, а його власною чеснотою. Ворожнеча, плітки чи злі наміри оточення не мають сили над тим, хто живе у злагоді з розумом і доброчесністю. Сенека також приділяє увагу темі страждань та фізичних випробувань. Він стверджує, що біль – це лише тимчасове явище, яке не здатне похитнути справжню мудрість. Стоїцизм вчить сприймати біль як випробування, що загартовує дух, і не дозволяти йому керувати поведінкою. За його словами, навіть у найважчих обставинах людина здатна зберегти свободу, якщо вона не дозволяє стражданням зламати свій внутрішній спокій. Ще одним важливим аспектом є питання стійкості перед життєвими втратами. Сенека нагадує, що ніщо у цьому світі не є вічним, і мудрець повинен бути готовим до втрати багатства, статусу, близьких людей і навіть власного життя. Однак він не сприймає такі втрати як трагедію, а радше як природний порядок речей. Приймаючи неминучість змін, людина перестає боятися майбутнього та знаходить внутрішню рівновагу. Таким чином, у трактаті про стійкість мудреця Сенека доводить, що справжня сила не в могутності чи багатстві, а в здатності залишатися незворушним перед будь-якими випробуваннями. Мудрець не залежить від похвали чи осуду, не піддається гніву чи страху і не боїться втрат. Він черпає свою силу у власному розумі, чеснотах та гармонії з природою, що робить його по-справжньому вільним та непохитним. Філософія Сенеки – це, по суті, інструкція з виживання у світі, де все йде не так, як хочеться.
Його ідеї можна порівняти з перевіреними порадами старшого друга, який уже бачив життя, наступав на граблі, але зробив вигляд, що так і було задумано. Він не вчив уникати труднощів, а показував, як їх витримати з гідністю і навіть виглядати при цьому мудрим. Однією з головних думок Сенеки є те, що життя – це не питання його тривалості, а питання того, як його прожити. Люди часто скаржаться, що не встигають усе зробити, але водночас витрачають години на дрібниці, які навіть через тиждень не згадають. Сенека радить не розтрачувати життя на суєту, а зосередитися на тому, що має справжню цінність – мудрості, доброчесності та гармонії з собою. Щодо емоцій, то тут Сенека взагалі міг би бути консультантом з контролю над гнівом. Він стверджував, що розсердитися – це не обов'язкова реакція, а особистий вибір, і що будь-який напад люті можна приборкати, якщо дати собі трохи часу. Тобто замість того, щоб грюкати дверима, краще піти випити води, вдихнути, видихнути і спробувати згадати, що ви цивілізована людина, а не герой античної трагедії. Ще одна важлива річ, яку варто винести з його вчення, це те, що страждання і проблеми неминучі, але тільки від нас залежить, чи стануть вони трагедією або уроком. Сенека вважав, що мудрець – це той, хто не піддається паніці, коли щось іде не за планом. Гроші втратилися, друзі підвели, погода зіпсувалася саме в той день, коли ви вирішили прогулятися. Це не привід для відчаю, а можливість перевірити, наскільки ви вправний стоїк. Його філософія також про свободу, не зовнішню, а внутрішню. Сенека наголошував, що людина стає справді вільною тоді, коли перестає залежати від чужої думки, випадкових втрат чи примх долі. Життя можна порівняти з театральною виставою. Вам видали певну роль, і ви можете зіграти її з гідністю або з образою на сценариста. Але головне – не забувати, що вибір завжди є. Якщо підсумувати все простою формулою, то Сенека вчив не драматизувати, не панікувати, не витрачати час на дурниці і не давати гніву зіпсувати собі життя. І якщо його філософія пережила дві тисячі років і досі працює, то, мабуть, у цьому щось є.